В Україні на сьогодні та завтра, 13 грудня, оголосили підвищений рівень небезпеки. Синоптики Українського гідрометцентру попереджають про туман та слизькі дороги. До кінця доби 12 грудня у більшості областей туман. Видимість 200-500 метрів. У північних, східних та центральних областях ожеледь, на дорогах ожеледиця. Йдеться у попередженні. Також повідомляється, що густий туман буде в Україні вночі та вранці 13 грудня. Погодні умови можуть призвести до порушення руху транспорту на окремих ділянках доріг і вулиць, зазначили в Укргідрометцентрі. За словами відомого синоптика Наталки Діденко, середа в Україні буде теплою, однак подекуди пройдуть дощі та мокрий сніг. Впродовж дня, за її даними, очікується 0 плюс 5 градусів. На півдні повітря прогріється аж до плюс 3, плюс 9. І лише на сході буде невеликий мороз до мінус 2 градусів. Опади, за її прогнозом, у західних областях пройдуть переважно у вигляді дощів, а на сході України у вигляді мокрого снігу. Також увечері 13 грудня дощі очікуються в Одеській області. Нарешті території України триматиметься щільна хмарність, але без якихось відчутних опадів. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.